До нашого ефіру зараз доєднується Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксано, вітання вам і доброго здоров'я.
Доброго дня всім.
Насамперед окресліть, будь ласка, загальну ситуацію по Україні і де зараз найскладніше, в якому з регіонів, чи справедливо говорити про те, що в топ три, де найскладніша ситуація, потрапляє Київ і Київщина?
Столичний регіон був і залишається, на жаль, найбільшою ціллю, найбільшою мішенню для агресора, тому більша частина ракет, які вони спрямовують в Україну, вони б'ють по столичному регіону. Мова йде про Київ, про Київщину, тому що е, всі, всі дороги ведуть до столиці. Відповідно, агресор в першу чергу б'є по столиці. Так само потерпає Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Запоріжжя, весь прифронтовий район. Але ми з вами знаємо, що і в тилу ті громади, які знаходяться територіально в тилу, вони відносно в безпеці, і той самий бурштин неодноразово відбудовували силами різних громад, в тому числі і київських громад, для того, щоб відновити теплоенергопостачання. Тому куди попадають ракети, де ворог спритніше вбиває нашу систему енергопостачання, там виникають проблеми. Вони сьогодні посилюються, конкретно зараз, ще й тим морозом, який на дворі, який з одного боку посилює холод в приміщеннях, а з іншого боку заважає ремонтникам, енергетикам, комунальникам працювати, тому що вони працюють на морозі з технікою, з залізом.
Які проблеми і виклики найчастіше спіткають громади на місцях? Йдеться про розподіл електроенергії, йдеться про генерацію необхідної кількості, йдеться про нестачу, можливо, матеріалів для поточного ремонту.
Все, що ви називаєте, все має місто, місце. І це стосується і Києва, і інших громад, тому що четвертий рік е, знищують енергосистему України, відповідно, четвертий рік ремонтують ті чи інші складові, відбудовують. Це старі, частіше ще радянські системи, які не мають такої кількості додаткових запчастин, з одного боку. З іншого боку, дійсно, вже четвертий рік муніципалітети, абсолютно всі громади отримують, купують, отримують від донорів незалежне електропостачання, генератори. І навіть зараз Асоціація міст України від наших міжнародних партнерів розвозить величезні генератори, один, який забезпечує роботу або лікарні, або садочка, тобто великі такі генератори, які ми отримали від міжнародних партнерів. Разом з тим ми маємо наступну проблему. У нас проблема, коли теплопостачальні підприємства мають шістдесят сім мільярдів заборгованості від держави. Сьогодні ті підприємства, які мусять в екстрених ситуаціях спасати себе і нас, вони не мають коштів, які їм не дає, не повертає, яким їм заборгувала держава. І держава продовжує відмовлятися віддати шістдесят сім мільярдів цим підприємствам, які сьогодні роблять дива, люди, яких роблять дива. І це наступна проблема. Я живу зараз в Києві, і в нас так само в будинку і холодно, і води не було, зараз є, і світло по графіку.
Угу.
Але тільки зараз мої сусіди, наш О С Б Б, бо ми, я живу в О С Б Б, почали говорити, згадали про пропозицію літа, про коли нам літом місто пропонувало програму сімдесят відсотків за рахунок міста, тридцять відсотків за рахунок мешканців.
Угу.
Тоді ми не знайшли спільної мови між собою мешканців О С Б Б. Сьогодні мешканці готові платити, але Київ зараз не може все це забезпечити одночасно. Літом Київ це пропонував робити. Я зараз це говорю не тому, що кожен з нас сам за це відповідає, але насправді, що роблять сьогодні муніципалітети, про що ми забуваємо?
Угу.
Ми люди, які, яким теж складно. Є багато людей, пенсіонерів, інвалідів, які потребують додаткової уваги. І цим займаються муніципалітети так само. Генератори в першу чергу віддають на лікарню, в першу чергу віддають на ці будинки, де люди не можуть самі себе обійти. І це теж важливе питання, про яке ми мусимо з вами пам'ятати. Самим головним ворогом нашої країни є Росія, є агресор, який стріляє. Допоки вони стріляють, ми не можемо бути ніхто в безпеці. Але муніципалітети сьогодні один одному допомагають. Навіть от вчора було засідання асоціації, правління Асоціації міст України, і громади пропонують один одному ремонтні бригади відправляти один до одного. Кажуть, поки у нас, слава Богу, тихо, давайте ми вам наших ремонт, наших працівників відправимо. Але проблема інша. По дорозі Т Ц К вилавлюють навіть цих одиничних фахівців, які можуть сьогодні нас з вами спасати. І це інша історія. Але саме головне те, що ми продовжуємо знаходити рішення і насправді дякуємо енергетикам, комунальщикам, муніципалітетам, які сьогодні роблять все для того, щоб виправити ситуацію, створену ворогом, і П П О, і нашим Збройним силам.
Пані Оксано, от мені здається, що зараз та сама ситуація, коли реформа децентралізації могла б проявити і показати себе найкраще. Недаремно її називали однією із найуспішніших за всю історію незалежної України. Але чи працює вона зараз, зважаючи на те, що гроші у громад на місцях забрали?
Гроші забрали в громад, почали забирати в двадцять третьому році. В двадцять третьому році забрали військовий, потім силовий забрали, потім забрали реверс, потім забрали у Києва е, кошти столиці. На цей рік забрали залишки в громад, в громадах, залишки на рахунках. Тобто, да, в громад забирають кошти, але та спроможність, яку люди відчули, та відповідальність, яку отримали муніципалітети з чотирнадцятого року, вона залишилась. І насправді реформа з розвитку місцевого самоврядування, вона була і залишається самою успішною. І сьогодні Асоціація міст України, всі ці тисячу вісімдесят громад, які тут об'єднані в Асоціації міст України, робимо все для того, щоб децентралізація, те, як ми це називаємо, mm-hmm. працювала і щоб вона не була від, відкочена, зруйнована. Один одному допомагаємо. Створили в, в Асоціації міст створили фонд допомоги громадам, коли навіть фінансування один одному е, допомагають і надають. Е, генератори, е, співпраця з бізнесом, коли бізнес погоджується і теж е, співфінансує центри, е, як їх називають незламності, центри обігріву, які організовуються саме муніципалітетами. Це можливість, знаєте, у нас є луганські громади, які тимчасово окуповані, які на Дніпропетровщині свої центри психологічної, гуманітарної допомоги перетворили минулі тижні на центри незламності. Вони кажуть, у нас тут є, у нас є генератор, у нас є своя допомога, яку ми мали, луганчани, від дніпровців з двадцять другого року, і зараз вони там приймають людей, які не мають опалення в Дніпрі. Тому є сила місцевого самоврядування. Наше з вами завдання – дякувати тим людям, які працюють, молитися за військових, щоб в них все виходило, і розуміти, знати про те, що ми між собою маємо один одному допомагати, боротися проти одного ворога. Це сьогодні Росія, і з нею ми маємо е, поборотися.
Пані Оксано, чи правильно я вас зрозуміла, ну і загалом проаналізувавши ситуацію, готуючись до нашої з вами розмови, що вилучення у громад військового і силового П Д Ф О, воно фактично знизило можливості громад протистояти ворогу. Чи коректні такі висновки?
Це абсолютно правильне, стовідсотково правдиве твердження про те, що вилучення в громад військового і силового П Д Ф О знизило можливість громад, по-перше, забезпечувати мешканців громад, і сьогодні в аварійних ситуаціях саме з місцевих бюджетів допомагають енергетикам, комунальникам, всім рятувальникам, хто нас в цій ситуації спасає. З одного боку, з іншого боку, і це саме страшне, Муніципалітети мають менше можливості допомагати військовим, тому що гроші в них забрали. А в нас є офіційні дані з Міністерства фінансів про те, що вилучені в громад в двадцять третьому році кошти дев'ять місяців лежали на рахунках казначейства і не, не йшли до військових. Їх забрали у муніципалітетів і не віддали військовим дев'ять місяців. Це кошти, які З С У не отримало. І сьогодні всі громади допомагають військовим. Сьогодні всі військові підрозділи, всі до одного звертаються до муніципалітетів і потребують цієї допомоги. Допомога ця є. Немає інших варіантів. Це наша країна, ми мусимо її разом з-, е, захищати. Але складно, коли захист громад, допомога мешканцям, е, ускладнюється рішеннями органів державної влади. Це, звичайно, проблема наша спільна, але ми її теж пройдемо, ми її переможемо.
Пані Оксано, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру Київ двадцять чотири. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію у регіонах і як намагаються різні регіони впоратися із тими викликами, котрі трапилися в результаті і масованих обстрілів, і погодних умов.